Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! До нас у гості завітала Даринка. Послухайте, яка пригода трапилася з нею в осінньому лісі.
Уранці я прийшла до осіннього лісу. Побачила там багато великих і маленьких ялинок. Стежкою пішла вперед. І посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли грибочки. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі вгорі яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмарки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. Сонечко стало сідати, почало сутеніти, і я вирішила повернутися додому.
Даринка хоче пограти з вами та перевірити, чи уважно ви слухали її розповідь. Які дерева побачила Даринка? Високі та низькі ялинки. Згадайте, скільки ялинок побачила Даринка? Рахуємо. Так, всього 5 ялинок. Яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Посередині галявини Даринка побачила великий та могутній дуб. Що було праворуч від дуба? Праворуч від дуба росли гриби. А що ліворуч? Ліворуч від дуба виднівся пеньок. Хто сидів на пеньочку? На пеньочку сидів зайчик. Де перебували сонечко та хмари? У небі вгорі над дубом. Діти, а чи всіх ми згадали? Ні. А про кого забули? Так, ми не назвали лисичку. А де ж вона знаходилась? Внизу під дубом у нірці. Коли Даринка вирушила до лісу? Вранці. Коли повернулася? Ввечері. Чому ви вирішили, що вона повернулася ввечері?
Бо почало темніти. Чому на вулиці стало темно? Сонечко стало сідати. Розгляньте малюнки і назвіть частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. З якої частини доби починається день? Зранку, а закінчується вночі. На згадку Даринка нам залишила малюнки. Уважно розгляньте малюнки. Розкажіть, що було спочатку, а що потім. Згадайте, де буває сонечко вдень, увечері, вночі. Полічіть, скільки частин доби. Так, усього 4 частини доби. Пригадайте, що ви робите вранці, вдень, увечері та вночі. А в цьому вам допоможе гра «Частини доби». Перейдіть за QR-кодом та з задоволенням грайтеся. Діти, які частини доби ви запам'ятали? А ще ми з вами пригадали просторові відношення. Вперед, назад, вгорі, внизу, праворуч та ліворуч. Даринка дякує вам, діти, що ви були уважними та кмітливими. До побачення, малята! До наступної зустрічі!